Сьогодні апостол Євангелист Лука розповідає нам оповідь, як один із законників підійшов до Спасителя і запитав: «Учителю, що зробити мені, щоб спастися?» А Христос запитав цього законника: «Яка найбільша заповідь у Писанні, як ти думаєш?» І законник відповів: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю, і люби ближнього твого, як самого себе». І тоді законник питанням на питання знову говорить: а хто є моїм ближнім? І ось Спаситель Господь говорить, розповідає одну притчу. Ішов один чоловік, і на нього напали розбійники. Побили його, пограбували і побитого ледь живого залишили помирати при дорозі. Ішов тією дорогою священник і підійшов, подивився і пройшов мимо. Також ішов тією дорогою і левит, також служитель церковний. І поглянув на цього чоловіка, проминувши, пішов далі. І ось іде тією дорогою самарянин, язичник, того, кого зневажали іудеї. І, побачивши пораненого, покаліченого чоловіка, він підходить до нього, водою і вином обмиває, обробляє його рани, перев'язує, садить на свого осла і везе в заїжджий двір. І вже в заїжджому дворі він платить певні кошти господареві і просить: потурбуйся про цю людину. А якщо витратиш на нього більше, аніж я тобі дав, то я, повертаючись назад, поверну тобі. І запитує Христос законника: як ти думаєш, хто з цих трьох чоловіків є ближнім тому, хто мав потребу у допомозі? І відповідно законник відповідає: той, хто допоміг, той, хто дав допомогу. І Христос говорить: роби так, роби так, і будеш спасенним. Інколи в житті нашому поруч із нами є люди, які потребують нашої допомоги. Є люди, які сподіваються, що не залишаться в біді одні.
Але також нерідко буває, і, напевно, з кожним із нас було, коли ми заглушені чи засліплені своїми турботами життєвими, кудись біжимо і не бачимо нічого довкола себе. Не бачимо нічого, що відбувається довкола нас, і думаємо виключно про себе, і про свої біди, і про свої клопоти і турботи, і про свої радощі, і не помічаємо тих, хто з надією дивиться на нас. В законі було багато заповідей. І чому Христос у своїй притчі звертає увагу саме на заповіді любові? Бо у Старому Завіті на зовсім інші заповіді звертали увагу. Око за око, зуб за зуб. Якщо тобі зробили зле, зроби і ти зле. Чому Господь говорить про іудеїв і про язичників, про самарян? І чому Він показує з однієї сторони тих людей, які були з одного племені, з одного роду, які не хотіли бачити проблеми іншого? Тобто і священник, і левит були одного роду і племені із цією людиною, який був побитий, пограбований і ледь живий. Але вони не надали йому допомоги. А самарянин був зовсім з іншого роду. І, можливо, в якийсь би інший момент саме цей чоловік, який потребував допомоги, зневажав би його. І чим, можливо б, коли б самарянину була потрібна допомога, він пройшов би мимо, бо він побачив би, що ця людина є язичник. А закон забороняв спілкуватися з язичниками. А Христос говорить: ось язичник. Начебто він не до кінця знає істину. Він не до кінця має інформацію про справедливу віру, про справедливу релігію. Але він в серці своєму носить Бога. Він відчуває, коли потрібно зробити добро, де потрібно виявити милосердя. І він не просто відчуває, а він вкладає всього себе, щоб допомогти людині, яка має в цьому потребу. Сьогоднішнє Євангеліє можна безпосередньо застосувати у час сьогоднішній до нашої України і до кожного із нас. В той момент, коли у нас йде страшна війна, велика кількість людей стають наче самаряни, не проходять мимо, а стають волонтерами, добровольцями, стають тими, хто допомагає приближати нашу перемогу. Господь таких людей благословляє. Господь дасть нам цю перемогу і справедливий мир, бо ми вкладаємо всіх себе в те, щоб її здобути. Ми жертвуємо собою заради того, щоб справедливий мир був на нашій землі. Тому, виконуючи заповідь любові, ми виконуємо найбільшу заповідь, яка є у Священному Писанні. Ми не просто допомагаємо тим, хто дорогий і близький нашому серцю, а ми з великої любові допомагаємо тим, хто є з роду українського, хто є українець, незважаючи на те, що в паспорті можуть стояти різні національності, чи принаймні колись стояли. Ми маємо спільну справу, і найперше кожна наша справа якраз і є наповнена любов'ю, тією любов'ю, яка приведе нас до визволення і до спасіння. Хай допомагає нам Господь, хай охороняє своєю благодаттю, милосердям і людинолюбством, бо любов, яку Він приніс сюди на землю, якраз і наповнює кожного із нас, щоб ми, маючи цю любов, знаходили для себе дорогу до спасіння. Минулого тижня церква згадувала пам'ять святого архістратига Божого Михаїла, того воєначальника сил небесних, який переміг диявола і сатану. Тому ми, шануючи і святого архістратига Божого Михаїла, і весь сон ангелів небесних, просимо і їх заступництва, щоб вони стали нам на поміч у боротьбі нашій і були поруч з воїнами нашими аж до переможного завершення цієї страшної війни. Хай береже всіх Господь миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.